Так, обороти були триста п'ятдесят. Міряю діаметр. Мало бути вісімдесят уже. вісімдесят чотири. Значить, треба ще стачувати. Станок один А шістсот двадцять п'ять С П. Подача ручная. Ручная. Стружку пальцями не беремо, бо вона гаряча. Беремо отверткою. Так, значить вісімдесят чотири. Знімаємо ще два міліметри. Знімаємо тут. Вот. Раз. Два. І ручная подача, во, ручная подача. Так, ну щось, щось забагато знімає. Будемо міряти. Так, ага, вісімдесят. вісімдесят е, з половиною, то вже хорошо. Проходимо, значить, цей останній раз. Знову ставимо різець на те місце.
Так. Виключаємо, перевіряємо, чи є в нас вісімдесят. Так, тут трошки у нас це. Трошки у нас максимально ця камера стоїть. Крепко неудобно дивити. Так, вісімдесят рівно. Що? Прийшли малі зі школи. Так, беремо отверточку, знімаємо стружку. Пальцями, хто знімає, той поріже пальці до крові і буде здавати аналізи. Станок старенький. Так, станок старенький. Міняємо різця, напевно. Так, значить, фіксація має бути, щолк, має щолкати. О! От воно щолкнуло. Різцетримач тут огромний. Але за двадцять років можна привикнути. Вот. І нам задача двадцять сім зробити ширину, відрізати з дев'яносто. Прислав один чоловік нам з Києва заготовочку. Вельми ми йому дякуємо. Чоловік хороший, торгує на сайті Chipmaker. Так, і тут у нас показує тридцять п'ять. Тобто з запасом, а треба на двадцять сім. Значить, отак і буде. На двадцять сім ось так і буде менше. Декілька міліметрів менше. Включаємо станка. Добавляю воду, бо нагрівається. Тепер даю сюди, отут трошки вправо. Переміщую різець.
Повертаю різець на праву сторону до задньої бабки. Добавляю воду. Подача різця. Ось яка подача різця. Подача маленька. Переміщую різця знову до патрона. Касається. Переміщую різця вправо. Маленька подача. Охолоджую. Охолоджую, от, бутилкою охолоджую. Все охлаждаю. Так, тепер е, відганяю бабку. Ну, трошки забагато. Отак, щоб бабка не піддержувала. Там отвір є, але чи відріжеться, я не знаю.
Так, трошки роблю розбівку до патрона. Касається. Переміщую різця вправо до бабки. Касається. Да, різець треться. Треться різець і треба ставити різця посередині. Різець треться. Да, за мала дирка. Різець треться. Проблема обрізати. Ставлю різець посередині. Так, дуже треться різець. Ну, фактично майже деталь обрізана. Просто малий отвір і короткий різець. Для того, щоб відрізати, потрібний довший різець.